12 тонн смаколиків для вінницьких родин. Напередодні свят вінницькі благодійники у співпраці з Міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підготували чергову партію гуманітарної допомоги від європейських партнерів.
Цей вантаж – це свіжозаморожені піци. Це черговий вантаж, який ми отримали від наших друзів з Німеччини. Це родина Білефельд. Вони надіслали нам 20 тисяч піц, які ми плануємо в межах роботи нашого фонду і нашого штабу передати для малозабезпечених, багатодітних родин військових і для інших категорій, які потребують цієї допомоги.
Пакунок складається з 4 різновидів заморожених піц. З німецьким виробником благодійники співпрацюють не вперше, тож в якості продукту впевнені.
Ми отримали 12 тонн піци. Це з розрахунку на 3000 людей по 4 піци фактично на родину. І тому сьогодні буде якраз 1500 вінничан будуть отримувати оці по 4 піци. А решта піц було розподілено між військовими частинами, між благодійною організацією, яка займається підтримкою військовослужбовців, наш реабілітаційний центр.
Отримати піци прийшли 1500 осіб. Усі попередньо зареєструвалися на сторінці благодійного фонду у соцмережах. В пріоритеті на продуктову допомогу були багатодітні сім'ї, родини військових, діти-сироти, переселенці та інші вразливі категорії населення.
Вирішила зареєструватися, отримала піци для своїх близьких, для брата і сестри. Це дуже добре, коли <laughs> є така організація, яка навіть в такий воєнний час може порадувати людей.
Отримані напівфабрикати вінничанка Світлана готуватиме для онуків.
Ви знаєте, як приємно, вони ж прийдуть на вечерю, от я їм і приготовлю. Ви ж знаєте, що діти дуже люблять піцу.
Загалом комплекти піц отримають жителі 4 територіальних громад. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».